Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих серіалів про вампірів. Поїхали! На секретному рівні уряд Сполучених Штатів намагається створити вакцину, яка могла б вилікувати людство від більшості хвороб, проте досліди йдуть не за планом. Ліки вперше випробували на ув'язнених, засуджених до страти, які зрештою перетворилися на моторошних вампірів, але отримали фантастичний імунітет. Коли у світі спалахує епідемія смертельного вірусу, у вчених не залишається іншого виходу, окрім як випробувати вакцину на дитині, і їхній вибір падає на осиротілу дівчинку. Після втрати батьків Елейна та Джеремі Гілберт перебираються до тітки і намагаються повернутися до звичайного шкільного життя. На початку навчального року усі старшокласниці звертають увагу на загадкового новачка Стефана Сальваторе. Ніхто з них не здогадується, що юнак справжній вампір, який згодом починає симпатизувати саме Елейні. Проте слідом за Стефаном в містечку з'являється і його брат Деймон, який починає сіяти хаос та кровожерно розправлятися з людьми. На острові Статен в Нью-Йорку проживає чотири древніх вампіра. Нандор, Ласло та Надя є класичними кровопивцями, тоді як Колін харчується енергією людей та інших вампірів. Одного разу до них у гості зі Старого світу прибуває барон Афанас, який переконаний, що вампіри мають правити усім світом. Він розчарований тим, що його друзі не змогли завоювати навіть Статен, та робить усе можливе, щоб це змінити. Могутні вампіри Ребека, Клаус та Елайджа маскували свою присутність у Новому Орлеані, ретельно маніпулюючи його мешканцями та створюючи рай собі подібним істотам. У цій атмосфері вируючого нічного життя вони поринали в безкінечні розваги, проте рівновага була порушена появою Майкла, який змусив родичів залишити рідне місто. Через багато років вони повертаються в Орлеан, де тепер співіснують вампіри, відьми та перевертні. Тепер тут панує хиткий мир, але первородні прагнуть відновити своє домінування і розгадати підступні плани Майкла.
двісті років тому Луї де Пуан був перетворений на безсмертного вампіра. Протягом десятиліть він блукав землею, спостерігаючи за безсенсовим життям людей, насолоджуючись своїм існуванням. Тепер він вирішив розповісти про все побачене паризькому репортерові Дані Молою, який навіть не здогадувався, що одного разу в дверях його будинку виникне справжній вампір. Навчальний заклад під назвою Сальватор є містичним місцем, в якому зібрані воєдино усі носії надприродних здібностей. Зокрема, тут навчаються юні перевертні, вампіри та відьми, яким належить розкрити наявні у них таланти та навички. Після успішного проходження всього курсу навчання вони мають повернутися до рідного містечка під назвою Містер Фолс і почати протистояти ворогам, які бажають захопити цю територію. Однак перед цим учням доведеться пройти низку випробувань і зрештою не всі зможуть стати випускниками магічної школи. Розмарі Хетеуей – вампір-напівкровка, яка з дитинства дружить з Василісою, дівчиною з аристократичного роду Драгомирів, разом з якою відвідує Академію Святого Володимира. Перша вчиться бути хранителькою, друга вивчає магію та високі манери, хоча після випуску обидві мають намір подорожувати світом і жити тим життям, яке їм подобається. Проте все змінюється, коли внаслідок трагічної автомобільної катастрофи Василіса позбавляється всієї родини та стає принцесою, головною спадкоємицею давнього вампірського роду. Наприкінці дев'ятнадцятого століття до Лондону під виглядом американського підприємця прибуває сам Дракула. Він переконує усіх, що бажає донести сучасну науку до суспільства, але насправді ним рухає жага помсти секретній організації Дракона, яка багато століть тому перетворила його на кровожерливе чудовисько. Водночас, незабаром зустрівши прекрасну Міну Мюррей, Дракула впізнає у дівчині реінкарнацію своєї покірної дружини Ілони, яка в свою чергу збирається вийти заміж за журналіста Джонатана Харкера.
Реджі Баскін – нічим не примітний співробітник закладу швидкого харчування, який постійно зазнає принижень з боку свого керівництва. Натомість в житті Баскіна настають кардинальні зміни, коли в кафе забрідає загадковий незнайомець на ім'я Моріс. Він бере Реджі під своє крило, навчаючи його корисним навичкам, необхідним для досягнення успіху. Проте поступово дружба з Моріс починає негативно впливати на Баскіна. Він перестає виходити з дому при денному світлі. Ерік Брукс на прізвисько Блейд під час народження успадкував від матері, укушеної вампіром, надприродні здібності та довге життя, але зберіг людський імунітет до сонячного світла. З роками він досконало опанував навички рукопашного бою та почав винищувати кровожерливих істот по всій планеті. Одного разу, прибувши до Детройту, Блейд об'єднується з нещодавно зверненою Крістою Стар, яка розслідує загибель свого брата, що приводить дівчину до одного з великих будинків вампірів. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!